Шановні колеги, і знову про переселенців, і знову про В П О, а точніше про те, з чого починається вимушене внутрішнє переселення наших українців. Я дякую Сергію Вельможному, сьогодні він в своєму виступі багато про це казав, про цю проблему, тому що саме з евакуації вона є самостійна і вона повинна бути організованою в нашій країні під час повномасштабної війни. Скажіть, будь ласка, те, що зараз ми маємо на Покровському напрямку, воно з'явилося вчора чи в понеділок, чи на минулому тижні? На жаль, це вже йде з чотирнадцятого року. Ще раз хочу усім нагадати, війна в країні, на Донбасі війна йде з чотирнадцятого року. Де ці транзитні центри з чотирнадцятого року? Окей, повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна з двадцять другого. Де ці транзитні центри вже зараз, під час повномасштабної війни? І коли в понеділок, після того, як ми нашою командою В П О України повернулися з Херсонщини, з Бессарабії, з Одещини, я дякую всім членам нашої тимчасової спеціальної комісії, народним депутатам, і це депутати не тільки від монобільшості. Після повернення ми відразу вирушили саме туди, де йдуть активні бойові дії, де йде евакуація. В самому Павлограді побував голова нашої комісії Павло Фролов. Колеги, кому цікаво, я не буду скидувати загальні чати, але кому цікаво, я це відео відправлю вам особисто. Те, що зараз відбувається в Павлограді, як зустрічають наших людей, які обирають Україну. Вони не залишаються там. Вони не їдуть в Рашку або за кордон, вони залишаються в Україні. І в Павлограді ми побачили відношення до цих людей. А як ви думаєте, коли в Павлограді, да, це Дніпро, Дніпропетровська область, але люди з Донеччини, коли там був голова Донецької військової адміністрації? А я вам скажу, він був вчора, коли туди поїхала міні-, прем'єр-міністр після нашого відео. Я, до речі, безумовно хочу подякувати прем'єр-міністру, хочу подякувати уряду, який вчора терміново виїхав в Павлоград для того, щоб подивитися. І я дуже вірю в те, щоб зробити висновки і далі цього не повторювати. Шукати локації для людей, куди їхати далі людям з цього жахіття. Я дякую ще раз усім народним депутатам, небайдужим, які долучаються і допомагають нам просувати сорок вісімдесят, закон про інвентаризацію майна. Колеги, в кожному вашому місті, в кожній області є такі люди, які депутати обласних рад і так далі, які чекають, щоб те чи інше приміщення забрати собі.